Загадки у мнемотаблицях з теми мінної безпеки. Мнемотехніка – це процес засвоєння нової інформації за допомогою спеціальних методів і прийомів. Загадка перша. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе. Подумай, що робить? Вірно, чекає. Загадка друга. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне. Ім'я її, як думаєш? Правильно, граната. Третя загадка. У кущах, на полях, де трава по коліна, сховалася страшна й небезпечна. Подумай, що? Правильно, міна. Четверта загадка. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч військовий намет? Не блукай, у кущі не ходи. Зупинись і сто один подумай, що зроби? Звісно, подзвони. Тож будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.